Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні я вирішила вперше сама спробувати спекти крафін і дуже хочу його спробувати з білим і з молочним шоколадом. Тому гайда, поїхали! Ну що ж, починаємо з опари. Нам знадобиться двісті мілілітрів теплого молока. Я вже відміряла і нагріла. Одна столова ложка цукру сюди ж, сім-вісім грамів сухих дріжджів, одна столова ложка борошна. І тепер добренько все потрібно розколотити. Опару я накрила фольгою, можна накрити харчовою плівкою. Я відправляю її на п'ятнадцять хвилин в тепле місце. У мене ця духовка розігріта до тридцяти градусів.
Детальний рецепт і всі інгредієнти залишаю для вас в описі під відео. Готуємо поки що яйця, потрібно відділити два жовтки і одне ціле яйце нам знадобиться. Додаємо цукор, дрібку солі і далі все добре збиваємо міксером до білої пінки. Далі розтоплене масло додаємо до нашої яєчної суміші. Туди ж додаємо нашу опару і все гарненько переколочуємо вінчиком. Просіюємо потроху муку і знову ж таки переколочуємо до однорідності. Додаємо муку доти, доки в нас не вийде м'яке еластичне тісто, яке добре замішується руками і не прилипає. У ваше тісто за бажанням можна додати цедру лимона або апельсина і також одну столову ложку апельсинового соку. Але це тільки за бажанням і за смаком, я не додавала. Добре вимішане тісто перекладаємо в ємність, змащену олією, і знову ж таки в тепле місце на тридцять хвилин. Тим часом можна підготувати начинку, в мене це молочний та білий шоколад, а також попередньо я замочила в кип'ятку родзинки. Тісто має зійти принаймні вдвічі, після чого я ділю його на порційні шматочки, розкатую на невеличкі прямокутники чи то овали, що вже виходить, змащую розтопленим маслом, посипаю начинкою, згортаю в рулетик, кінчики закріплюємо, після чого розрізаємо і закручуємо в такі форми, як я показую вам на відео.
З цієї кількості продуктів у мене вийшло п'ять більшеньких формочок і одна маленька. Наші крафіни потрібно знову поставити в тепле місце і зачекати тридцять хвилин, доки вони зійдуть. Після чого випікаємо при сто вісімдесяти градусів десять хвилин, далі ще двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто шістдесят градусів. Я накривала пергаментом, щоб зверху не пригоріли.